Цю роботу надіслала людина анонімна під час окупації Херсону.
Біля монітору режисер Микита Лиськов демонструє кадри зі свого фільму «Путлер Капут».
Це як фільм «Матриця», летять ці патрони, і в фільмі вони не можуть вбити головного героя, а Путін здихає, тому що він не Нео.
Антивоєнна стрічка титулованого майстра анімації отримала національну кінопремію «Золота дзига».
Зараз так я дивлюсь цей проєкт, і мені так трошки дивно, що я сприймав все ж таки, ми думали, що все цей жах через Путіна. Зараз ми розуміємо, що ні. Тобто це не тільки Путін, це взагалі всі росіяни, вони тим чи іншим способом в цьому приймали участь.
«Путлер Капут» – анімаційний фільм про смерть російського диктатора. Його ідея народилася минулоріч після повномасштабного вторгнення РФ в Україну.
Ну, я намалював маленький такий ролик, там 10 секундочок, Путіну в голову пролітає ракета, і він на шматки розлітається. І виложили його в Інстаграм свій. І за декілька там хвилин він там мав багато переглядів, коментарів. Я зрозумів, що людям це потрібно.
Саме тому режисер і оголосив флешмоб короткометражок про смерть Путіна. До цього долучилися художники як із України, так і Європи. Відгукнувся навіть видатний естонський аніматор Прійт Пярн.
Це взагалі класик, йому 70 років. І він зробив прям маленький мультик на 10 секунд, надіслав, там Путін в какашку перетворюється.
За 3 місяці режисер отримав близько 300 міні-фільмів, намальованих у різних техніках. Урешті-решт, у 10-хвилинну короткометражку увійшло 60 найкращих робіт, у тому числі і одна дитяча.
Мені написали батьки, кажуть, от в мене п'ятирічна донька намалювала, як Пікачу вбиває Путіна паличкою і б'є його по голові. Можете його вставити? Ну, я з задоволенням, прям дуже класно.
Стрічка про останні секунди диктатора отримала найвищу українську нагороду, широко розійшлася у мережі і була високо оцінена критиками. Проте режисер крокує далі, викладає у коледжі та продовжує працювати над новою, не менш актуальною темою про українських заробітчан.